Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу поговорити з вами про перспективність вирощування твердої озимої пшениці. І от зараз я знаходжуся між двох сортів, між озимою м'якою пшеницею і озимою твердою пшеницею. І в двох словах зараз зблизька покажу ці відмінності між цими сортами, ну і висловлю свою думку стосовно перспективності вирощування того чи іншого сорту, тої чи іншої культури. Отже, дивіться, ліворуч це сорт Приазовська, це тверда озима пшениця. І праворуч це сорт здобна, якщо я не помиляюся, це м'яка озима пшениця. Строк сівби у них був абсолютно однаковий, буквально висіяли цю пшеницю, через півхвилини висівали цю пшеницю. Система удобрення, захисту рослин, все однаково. Що хочу сказати. Взагалі, по результатах попередніх моїх сортовипробувань, тверда озима пшениця по урожайності в цілому поступається українським сортам пшениці озимої м'якої в нашій зоні, в зоні Харківської от області, приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Утім, в нашій зоні іноземні сорти дуже просідають. І е, через те фактично тверда пшениця, вона на рівні іноземних сортів пшениці, от на території, я вважаю, східної частини України в умовах недостатнього зволоження. Е, в цілому по Україні майте на увазі, що в порівнянні з м'якою пшеницею тверда озима пшениця, вона буде приблизно на десять відсотків менш врожайною, ніж м'яка пшениця. В окремі роки вони будуть на однаковому рівні, в окремі роки е, тверда може бути навіть е, більше по врожайності, але це дуже рідко. В основному вона на десять відсотків менш врожайна. Тверда. Стосовно норм висіву, ну я вже показував відео, де висівали п'ятдесят кілограм на гектар твердої пшениці і мали відмінний результат. Тому тут, дивлячись від попередника, від ваших можливостей, від регіону, залежать строки норми висіву. В цілому, як і для озимої м'якої пшениці. Технологія практично вся та ж сама. Але а, сама, якби, ключове, те, що потрібно знати в технології вирощування твердої е, пшениці, це боротьба за якість е, вирощеної продукції. Тобто, якщо ми говоримо за м'яку пшеницю, то нам уже не настільки принципово вирощувати там другий, третій чи четвертий клас, оскільки е, ціна е, пшениці дуже мало відрізняється там четвертого і третього класу, скажімо. Але стосовно твердої пшениці, то тут уже класність має е, вирішальне значення. Ну, не стільки класність, як окремі показники якості, зокрема склоподібність. Тому е, потрібно планувати інтенсивний захист, обов'язково фунгіцидні обробки, захист від хвороб.
е, підживлення. І дуже вчасно потрібно її зібрати. Вона не допускається збирання на перестої. Її потрібно збирати тверду пшеницю в першу чергу, щоб не було вимивання, щоб не зменшувалася класність зерна. По вартості вирощеної продукції сильні коливання теж в окремі роки. Але от за останні роки, коли е, м'яку пшеницю продавали там по чотири, по п'ять тисяч гривень за тонну, то вартість твердої е, становила е, більше десяти тисяч гривень за тонну і доходила навіть до вісімнадцяти тисяч. Тому е, зверніть от на це увагу. Е, дуже, дуже перспективний, я вважаю, такий напрям вирощування, враховуючи, що вартість твердої пшениці, вона завжди вища, ніж м'якої пшениці. І якщо у вас є вихід на компанії-переробники особливо, тому варто е- задуматися. Стосовно сортів. Ну, не так багато сортів е- в Україні вирощується твердої озимої пшениці, але вибрати можна. Робіть дослідно-демонстраційні ділянки у себе в регіоні. Ми робимо їх у себе, можете у нас дані брати, можете подивитися, я вже публікував результати за попередні роки, що вона дає. Ну і по зимостійкості. Це, мабуть, саме основне, одне із самих основних. Е- варто знати, що тверда озима пшениця, вона значно менш зимостійка, зима морозостійка е, значно менше, ніж м'яка пшениця. Тобто е, в цей рік, незважаючи на те, що вона мало зимостійка, менше зимостійка, без снігового покриву практично, і у нас температура взимку навіть десь тижня два опускалася до мінус сімнадцяти, навіть до мінус двадцяти двох бувало, там два чи три дня була, вона перезимувала непогано, і це при пізніх строках сівби. Практично на рівні озимої м'якої пшениці. Але дуже часто трапляється, що після відновлення весняної вегетації е, чухаються руки передискувати і пересіяти тверду пшеницю, тому що вона дуже ослабленою виходить із зими. І не поспішайте її пересівати, передисковувати. Вона відроджується, скажімо так, із, е, ну, не з попілу, а з нічого фактично відроджується, е, пускає додаткові пагони і формує е, потім е, гарну врожайність. Тому от така картина. Тому, друзі, я рекомендую вам задуматися над вирощуванням твердої озимої пшениці, твердої ярої пшениці, але тверда яра значно менш продуктивна, але там легше добитися е, відмінну якість, добру якість, ніж на озимій пшениці. Утім, і на озимій пшениці, якщо постаратися, то можна добитися і гарного врожаю, і гарної якості. Відповідно, ціна продукції, вирощеної при вирощуванні твердої пшениці, буде на порядок вище, а отже, економічно доцільніше буде вирощувати саме тверду пшеницю, принаймні найближчі кілька років. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!